Жогла! Шановні друзі, зразу хочу сказати, що Сергій нічого не говорить. І на то є причина. Недавно Сергія кинула дівчина. Лена, якщо ти нас чуєш, то це дуже добре, бо ми думали, що в тебе струс мозку. Ну, давайте, товариство, трошки смішних пісень. Перша пісня українська, народна, заздрісна, з елементами хард-року. Смереко, розкажи мені, смереко, де украв начальник ЖЕКу 100 кубів тебе, смереко. Дякую. Наступна пісня про українську натуру. 5 хвилин, 5 хвилин до відльоту залишалось. Ми на цих 5 хвилин з кумом в дюті фрі зарвались. 5 по 100 за 5 хвилин мінімальна наша доза, що в польоті 5 годин ми провели в коматозі. 5 хвилин, 5 хвилин, я ж пілот, а кум мій штурман. Дякую. Наступна пісня про місця, в які краще ніколи не попадати. В цьому клубі я гість непрошений, звідусіль віє синім холодом. Я стурбований і стривожений, хлопці лижуться прямо за столиком. Грає музика Маїсеєва, два амбали мені підморгують. Та є прекрасна одна обставина. В мене біта є, і це здорово. І це здорово. І це здорово. Дякую. Наступна пісня про персонажа, який був кожного з вас на випускному.
Поліна в школі була гарна дитина, пишались нею вчителі і родина. З відзнакою вона закінчила школу, але зірвалася на випускному. Відразу випила стакан біхеровки, коньяк, вино, ну і шампанське солодке. Полізла взутою на стіл танцювати, тоді Поліна послала всіх матом. Взяла за барки хулігана Миколу і потягла його курити за школу. Але Поліна взагалі не курила. Ну, ви зрозуміли, що вони там робили. Батьки приїхали ще до сходу сонця, щоб з випускного забрати доцю. Батько кричав, а мати все зрозуміла, бо в Поліни подерті лікті й коліна. Лікті й коліна. Лікті й коліна. Дякую! Сергій Полубан, Володимир Жогло. Дякуємо!
Спасибо, ребята. Все было вкусненько. Вас ждет интервью и Тёма.
Ну что, друзья, с дебютом, с дебютом. Впервые видел, как ты поешь, талантливо поешь, замечательно поешь.
Я тобі скажу, що в нас у Львові взагалі дуже багато талановитих людей, талановитих співаків, талановитих музикантів. От, Серега, підтверди.
Да. Да, очень талантливо. Львов.
Добрий вечір, дівчатка. А тепер так, як ви любите. Хорошо. Декілька веселих, смішних музичних замальовок під ваші бурхливі оплески. Дякую. Ви знаєте, дівчатка, хочу відразу представити, це Сергій. Сергій ніколи нічого не говорить, бо Сергія недавно кинула дівчина. Він почав пити. Він почав волочити мене по нічних клубах, знайомити з жінками легкої поведінки. Навіть були легкі наркотики. Катя, якщо ти зараз нас чуєш, дякую тобі.
Жіноча краса, вона різна, абсолютно. І так про специфічну жіночу красу. Не така, як інші, вона волохаті в неї груди й спина. Зате вона міс Грузія. Дякую. Наступна пісня, наступна карапулічка, чисто львівська. Ворони москвічки не прижились у Львові. Дякую. Наступна карапулічка жіноча, народна, фізіологічна, підступна. Ні, якщо місячні. Дякую. Наступну пісню навіяла мені зустріч з випускниками. Пісня про мою однокласницю Катю. Всюди буйно квітне черемшина, трохи розтовстіла Катерина. Може, жде синочка, а може буде дочка, а може просто жре. Дякую. Ви знаєте, Сергій ніколи нічого не говорить. Його навіть за це хотіли закрити на 3 сутки. Але тут Серега почав говорити. І його закрили на 15. Пісня про мого друга, який живе в Печерському районі. Мені навколо люди усі заздрять, бо хочуть бути всі такі, як я. У мене все в житті прекрасно, і так буде протягом життя. Мені всього лиш 18, я маю хату, дачу і авто. І скоро в мене буде власна яхта. Я щасливий, як ніхто, я щасливий, як ніхто. Наперед так років 100, не бізнесмен і не актор, просто тато прокурор. Дякую. Пісня патріотична, українська. Ми два куми сидимо І п'єм вино, палимо люльку. Ось прийшов хтось і запитався у Петра, где остановка? Пускай Петро на нього псів. І зарядив рушницю добре сіль. Дай йому під зад, не шкодуй заряд, дай межи очі раз, щоб зрозумів, що він в Карпатах. Дякую, дівчатка. Сергій Пулпан, гітара, Володимир Жогло, вокал, з привітом і любов'ю зі Львова.
До встречи! Кстати, недавно Владимир Жогло расстался со своей девушкой и заявил, что деньги ему не нужны. Ему нужен поцелуй от звезды, чтобы вся страна увидела, кого эта курица потеряла.
Ребят, молодцы, отличное выступление.
Дякую.
Скажите, ну вот если у вас сегодня все-таки все получится с девушкой блондой, ну ты хоть это там побреешься, я не знаю.
Ага. Ну, по-перше, я это там само собою.
Ага.
Ну, побрись, ясно, що побрись. Я тобі скажу більше, я ще й в душ в неї прийму, і я ще й ночувати з нею лишу. Мені все одно в Києві нема де. Правда, Серега?
Серега в отличной форме, Володька тоже. Это наш замечательный дуэт из города Львова.